Всім привіт! Вітаю вас на каналі Klubkomania. Сьогодні я розкажу вам, як я в'яжу і потім валяю отакі чудові домашні капці, диванні капці, чуні, шкарпетки, хто як хоче, той так і називає. Але це дуже затишне і тепле домашнє взуття. Зима попереду, треба готуватись. До речі, це гарний подарунок на свята, не дуже дорогий, швидко виготовляється. І е, також можна зв'язати ці шкарпеточки і зваляти для наших воїнів у шпиталь. Е, вони дуже теплі, швидко вдягаються, швидко знімаються, їх можна відкоригувати по розмірам. Тобто, якщо у когось є, є доступ до такої вовни і не буде дорого, то це буде найкраща подяка за мій майстер-клас, якщо ви зробите такий подарунок нашим хлопцям або зігрієте ножки якимось е, старичкам, які економлять на, на газі, на теплі і мерзнуть взимку, то, думаю, цей майстер-клас вам прийдеться до душі. Для тих, хто вміє в'язати і їм не треба дуже довго пояснювати, скажу так: на розмір тридцять дев'ять сорок іде рівно двісті грам, ну не рівно, хай буде сто дев'яносто п'ять грам отакої вовни для валяння, вовні, вовни рівничного типу такого. Вона випускається різними фірмами. Це фірма Supergarn, німецька, німецька, напевно, не знаю. От, є вовна, де ж вона? Є вовна у фірмі Gründl, така вовна, є вона в Дропсі, є вона в, боже, як же це італійська, так хотіла швидко сказати, в Лана Гросі вона є, ця вовна. Тобто все залежить від вашого кошелька, наскільки ви зможете собі дозволити це задоволення. На Дропсі і на Супергерн вона, в принципі, дуже доступна, її можна купити і зв'язати. Я думаю, що така вовна також є і в наших стоках. Ну, дівчатка, хто захоче, той пошукає. І якщо ви підсядете на ці капці, <laughs> то ви з них не злізете. Це така заразна штука, тут таке поле для, таке поле для діяльності, тут стільки можна фантазію цю розвивати, що ну, просто немає, немає меж. Це дуже цікаво. А особливо цікаво, коли ти зв'язав і закидаєш це в пральну машину, і тоді така, <laughs> таке чаклунство якесь проходить, така магія, коли ти закинув отаку довжелезну шкарпетку, непонятно якої форми, незрозуміло що, а потім тобі виринає із пральної машинки отака чудова шкарпетулька чи капчик такий, не знаю, не знаю, як його назвати. Ну, хай буде домашній кап, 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 капчик, капець. Ви мене зрозуміли. Тож, на в'язання тридцять дев'ятого розміру нам треба вовна е, з розрахунку сто грам сто метрів. Також така вовна випускається ще ось о, е, в ста грамах двісті метрів. Тобто треба, вона, вона тоньша, зараз покажу. Зараз покажу, видно, да? Вона тоньше. Тобто на в'язання одної пари треба буде так само двісті грам, тільки в'язати в два складення. Вона буває всяка, однотонна, мультиколор, така смужечками, як це називається? Опять забула. Ладно, ну, в общем, смужечками. Є градієнтна, є а, секційна, є секційна, є меланжева. Її вистачає на будь-який вибір. Лана Гроса, по-моєму, випускає ще з таким, з такою розфарбовкою, вона лягає такими смужечками жакарда. Ну, тобто, розгулятися є де, просто чисто з цієї вовни в'язати, а якщо ще трошки там додати фантазії, то поле, поле, я ж кажу, поле, ціле поле різних експериментів, різних варіантів. Я думаю, що ви будете задоволені. Значить, після в'язання ми її кидаємо в пральну машинку, і вона звалюється, і ці шкарпеточки звалюються, і получаються такі домашні теплі валяночки.
Так, ну що, розказую. двісті грам ми взяли вовни, отакий моточок. До речі, якщо ви берете цей моточок, саме цю вовну і саме секційного фарбування, вона не, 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 не завжди буває, оце фарбування не завжди буває равномірним, і полосочки можуть не співпадати. У мене отут співпадають, я люблю, щоб співпадали. Тобто треба розмотати і підготувати. І також вона, ну, вовну підготувати, розмотати на два моточка, порівняти всі секції. Це недовго, це буквально п'ятнадцять хвилин займає часу, бо нитка двісті метрів, що там мотати? От. І ще є фарба від фарби, от, от набір кольорів, там дуже велика гама, зайдете просто на всі смаки. От, і вона не вся буває равномірна. Оця, оця равномірна, оця була фарбочка равномірна, оцей комплект фарб. А я в'язала там мамі, то прямо такі були тоненькі протяжечки. Ви її просто ці протяжечки тоненькі розриваєте, накладаєте одна на одну, і у вас, ви навіть можете не привалювати, просто там три-чотири петлі пров'язуєте разом, і все, і далі йдете. Все, машинка правильно зробить за вас. Так, починаю. Значить, починаємо в'язання ми з п'ятки. Для ледачих ви просто можете... Ага, ще не все, <laughs> вибачте, я перескакую, вроді й написала все, а все одно перескакую. Дивіться, значить, ми можемо в'язати коротенькі, без оцього погомілочка, а можемо в'язати отакі височенькі з погомілочком. З погомілочком тепліше, зручніше. Ну, не знаю, мені сподобалось, і вся моя родина ходить з погомілочками, заказали. Кісточки, якраз оцей погомілочок закриває кісточки і дуже тепло і зручно. Тож, якщо ви будете в'язати з погомілочком, то ви для ледачих, то ви набираєте на спиці сорок чотири петлі, якщо без погомілочка, тридцять чотири петлі. Якщо просто отакі, зараз покажу, якщо оце з погомілочком, тридцять, сорок чотири петлі, без погомілочка це отак. Отакий вони при, при, примерно будуть мати вигляд. Без погомілочка оце тридцять чотири петлі ви набираєте. Так, набираєте тридцять чотири петлі на спицю і в'яжете, зараз скажу, двадцять сім рядів. Прямо в'яжете оце тридцять чотири, сорок чотири, двадцять сім рядів. Це для ледачих. Потім з кожного краю, це для тих, хто з погомілочком, ви убираєте по п'ять петель. Тут і тут. Збавляєте по п'ять петель в кожному ряду, і в лицьовому, і в виворітному. Потім ви збираєте все це в коло, в'яжете і ще зараз скажу, що потім знов двадцять сім Рядів в'яжете і стрічковим способом закриваєте в одну точечку, в зірочку таку. Так, все, на спицях залишається шість петель, ви їх збираєте в, на ниточку, затягуєте, все, ниточку ховаєте там в, в, з вивороту і все. У вас виходить п'яточка розібрана. Да? Зараз я розповім вам, як зробити п'яточку Т-образним способом. Ми будемо робити п'яточку виробу двома варіантами. Це найпростіший, той буде, другий варіант буде трошки складніший. Тож, хочу вам показати.
Беремо ниточку, вселяємо, от якби думаємо, що ця ниточка, це оцей ваш кончик тридцять сантиметрів. Вселяємо в голочку і починаємо проводити такі маніпуляції. <clears throat> Так, зараз, секунду. Як я вже сказала, складаєте так, щоб оці краї у вас співпадали, і петля в петлю зшиваєте. Зараз буде трошки нудно, трошки затягнуто. Ну, я думаю, хто вміє це робити, той хай збільшить швидкість, кому не треба, а хто не вміє, то хай подивиться. І отак от зшиваєте, не стягуючи сильно, і, але і не залишаючи дірок. Отак петелечка в петелечку, ви його зшиваєте, щоб у вас був такий плаский, рівненький шов, без дірочок, але і без такого рубчика, щоб рубчика не було. Щоб отак от, ну, я під, просто піддіваю під петельки. Плутається, треба було, ну, дивіться, у вас оця ниточка, яку ви залишите, фарби будуть, якщо ви будете такий цей в'язати смугастик, то у вас ниточка буде такого ж самого кольору, як і смужечка початкова, і у вас буде так, цього шва не буде видно. Я контрастною ниточкою зашиваю, щоб ви мене зрозуміли. Головне, щоб не зшивайте ниткою, яка для швейних машинок. Ви розумієте, це повинна бути ниточка така для валяння. До речі, можна, наприклад, контрастною ниткою зшити, і, можливо, це буде якась ізюмінка. Я ще не пробувала, можна спробувати. І показую. Значить, потім зшиваєте, це така п'яточка. Так, петельку просто, бачите, петля йде, ми її так піддіваємо голочкою. Та що ж таке, ця ниточка вже не витримує нічого. Так.
Так, петелечка до петелечки, і у вас виходить, тут у вас оцих кінчиків вже не буде, бо вони пішли всі в шов, виходить. Отак у вас виходить тут рівненький краєчок. І десь отак от трохи не доходите, п'ять-шість петель до краю, так, щоб по кругу там, наприклад, було у вас там, скільки в мене тут залишилось? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, тут вісім, ну, трошки менше ще зробимо. В залежності, яка у вас там п'ята, велика, маленька. От, все. Отак от ми трошки не дошили. Потім вивертаємо, вставляємо голочку, вивертаємо на зворотню сторону і зшиваємо буковкою Т. Тобто складаємо, тут у нас рівненький отакий шовчик. Немає цього руліка, тут немає рубчика, рівненько, все гладенько, отак от і отак от. А тут ми складаємо буковкою Т, оці петлі, що у нас залишились, отак от ліпимо. Тут у нас буде середина ряда, ми цю середину ряда отак от зшиваємо буквою Т. Ладно, давай я тебе заправлю. Так проситься. Так, буковкою Т ми зшиваємо ці петлі. Е, можете з лиця зшивати, це взагалі якби погоди не робить. Головне, щоб у вас не було стягнуто і не було, можете отакими великими стіжками залишати, перескакувати. Як тут, коротше, особої красоти не треба. Краси. Так, ми зшили. Тепер вивертаємо, дивимося, щоб у нас не було великих там якихось дірочок. Десь підтягнули, все, у вас шовчик отакий. І дивіться тепер, що у вас виходить. У вас виходить е, поки що така квадратна п'яточка, бачите? В профіль вона виходить отака вже кругленька п'яточка, а коли ви зваляєте, вона у вас буде така, зараз на колодочці покажу, отака кругленька п'яточка у вас буде. Головне, щоб не було тут дірочок. Якщо є дірочки, легенько там пронизали, там трошки щось, тільки легенько, не стягуючи, отак ниточкою цією е, затягнули з цієї сторони чи з обратної сторони. Якщо ви там боїтесь, що у вас якісь там сильно витягнуті петлі якісь, цього нічого видно не буде, тому що нитка одної і той самого кольору, і вона зваляється, все буде таке полотно. Однакове полотно буде. Так, іду назад. Зараз, щоб показати вам інше. Так. Це я так на всякий случай вам показала, щоб ви не переживали, якщо у вас там... Ось, получилась у вас п'яточка, тут у вас все співпадає, тут рівненько, тут рівненько, отак от вона виглядає у виробі, ця п'ята. Показую, як заховати нитку. Ось у вас ідуть оці кирпичики, так? І ви їх отак складаєте по діагональки. Отак. Отак по діагональки у вас виходить рівненька така дорожка. І ви в цю дорожку просто пронизуєте отак от петельки.
Ниточку. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Пронизали, скільки ви там захотіли, і все. Тобто, якщо там, наприклад, в шкарпетках ви повертаєтесь, тільки не затягуйте, нічого не затягуйте. Якщо в шкарпетку, коли ви робите шкарпетки або якісь там інші вироби, ви розвертаєтесь і йдете парал... ще паралельно там пару стіжків таких робите, ховаєте ниточку отак, то тут цього робити не треба, ви просто отак одрізаєте і все. Пральна машина все зробить за вас, вона все зваляє. Дивіться, тут його не видно, тут його також не видно цього кінчика. Отак от шийте буковкою Т, і у вас і буде вам щастя. Зрозуміло, так? Так, перший спосіб у нас зрозумілий.
Якщо ви хочете з додатковою ниточкою, то на додаткову нитку я набираю двадцять петель, пров'язую чотири ряда, потім в п'ятому ряду повертаюсь назад, збоку набираю чотири петлі ще, з оцих двох бокових петель я набираю з передньої і задньої стінки по дві петлі з кожної петлі, виходить чотири, і потім із додаткової оцієї цепочки, з бросової нитки, з оцих, з цієї цепочки я ще набираю двадцять петель. І у мене загалом виходить сорок чотири петлі. Я в'яжу уже не двадцять сім, а двадцять п'ять отак рядів. Потім п'ять рядів збавляння в кожному ряду збавляю. Потім збираю все це в кубку, в'яжу так само двадцять сім рядів, потім збавляю в носочок, в стрічкове, стрічкове закриття, ховаю, стягую, ховаю ниточку і йду прати. Перу я в пральній машинці на сорока градусах годину, я, я вибираю такий годинний режим, додаю трошки миючого засобу, старий махровий рушничок кидаю. Чому старий махровий? Тому що линяє дуже сильно вовна буває. І ну, такий не, не, той рушничок кидаю, який не шкода, у мене спеціально для цього, цього діла є старенький рушничок. От, перу разом з тим рушничком, вистачає годину. Ці шкарпетки я валяла годину в машинці, сорок градусів, тисяча двісті обертів відтиску. Так? А ці шкарпетки, оці зелененькі, мені прийшлося валяти повторно. Тобто, і, і, на що я звернула увагу, що в минулому році я в'язала доньці саме з цієї гами кольорів, я в'язала дочці і так само валяла два рази, тому що за один раз не звалялось. Тобто, Так, експериментуємо. Так, ми попрали, зваляли, достаємо отакі перекручені, непонятно які, не панікуємо, не боїмося, беремо їх отак от в руках, розтягуємо, формуємо, одягаємо поліетиленовий пакет на ножку і одягаємо мокрий, мокрий, одягаємо на ногу і формуємо по нозі, так як нам треба. Якщо великий, трошки підтягуємо ручкою, отак от, кулачком, отак от на кулачок посадили. Якщо у вас немає колодки, на кулачок посадили отак от, вирівняли п'яточку, зробили її кругленькою. Бачите, я отак от юзаю, і воно вже скатується. Воно буде скатуватися, бо це вовна натуральна. Воно трохи поскатується, ви його машиночкою бжик-бжик-бжик або станочком, або руками обдерли. І все, один раз, другий раз, і, і все. Оці вже, так сказати, з досвідом шкарпетки, то вони вже практично не, ну, не пілінгуються. Я їх вже побрила не, не один раз. Тобто нормально виходить, так вони, все лишнє вже пішло. Все лишнє, що хотіло вийти, все вийшло. От. Ну і все. Отакі шкарпетки будемо в'язати. Попетельний майстер-клас я викладу, хто перший раз в'яже, хто тільки, хто знає тільки лицьові і виворотні петлі, як їх набрати, то, будь ласка, завітайте до мене на майстер-клас. Там все попетельно розказано, розписано, я думаю, вам буде зрозуміло. В'язати їх швидко, приємно, бо ці фарби просто піднімають настрій. О, не сказала саме головне. А саме головне у нас це інструмент. А інструмент я забула на горі. Отакий майстер-ломайстер. Не знаю, як правильно викласти матеріал. Так, ну, дівчата, я надіюсь, що ви мене пробачите, тому що це мій перший досвід. Я перший раз створюю такий продукт, будемо так казати. Тому, вибачте, якщо щось не так, буду рада вашим коментарям, вподобайкам, якщо що, буде дуже приємно. От, ну, інструмент. Інструмент всі виробники рекомендують гачок і шпиці розміром вісім. Не гоніться за якимось там, я розумію, що не у кожної там є спиці такого розміру, бо це не ходовий розмір. Візьміть самі дешеві, які є поблизу в вашому найближчому магазині, спробуйте, якщо вам це все сподобається, якщо вам це зайде, то ви тоді спокійно купите собі там щось подорожче і будете в'язати. Вони прекрасно, вони в'яжуться дуже швидко, так що якщо вам там якісь ви купите дешеві спиці, вам буде не дуже зручно, то там буквально дві години в'яжеться одна шкарпетка. Там.
Можна зв'язати і якими-небудь. <laughs> Так, що ще? Гачок вам треба буде тільки для того, щоб затягнути, зв'язати цепочку із бросової нитки, якщо ви будете з бросовою ниткою в'язати, і затягнути в кінці петлі. Треба буде гачок, без різниці, який є. На бросову нитку можна набирати петлі, просто їх витягувати. Ну, тобто таке. Так, далі. Ви зв'язали шкарпетку, потерли її, присадили по нозі, оце все розтягнули, випрямили, зробили їх однаковими, щоб у вас там все було однакове. Воно, матеріал, цей, оця повсть, вона дуже пластична, коли мокра, то ви можете з нею робити, що хочете. Ви можете її трошки збільшити на розмір, трошки зменшити, трошки розтягнути. Тому що я не знаю, яку вовну купите ви і які у неї будуть характеристики. Одна вовна сідає трошки більше, яка у вас пральна машинка, я не знаю. Ну, виробники кажуть, що треба прати при сорока градусах і процент усадки тридцять-сорок відсотків. Тут написано. До речі, якщо вам щось не сподобається в моєму майстер-класі, ви прекрасно можете зайти на, на сторінку Супергерне, чи Гарне, чи Герн. Ну, в общем, на, на сторінку цього виробника, у них там під оцією вовною, під фільцволі, у них є пі ді еф, майстер-класи на гачок і на спиці. І по тим майстер-класам ви також можете зв'язати. Там є таблиця розмірів, тобто скільки петель для якого розміру треба набрати, в яку довжину їх в'язати. Тобто все ви можете подивитись там. Так само цей майстер-клас в пі ді еф є на сайті Drops. Так само вовна називається Snow. Snow. Да. І от по цим параметрам ви там знайдете собі і подивитесь. Там так, там так само є майстер-клас у Дропса. Почитаєте. Так, ну, вроді все я вам сказала, не сказала тільки головне, що коли ви зв'язали ці шкарпетульки, якщо ви плануєте ходити по кімнаті, і у вас не все, не, не вся кімната застелена там якимось ковроліном або ковриками, або ще чимось, вони дуже слизькі, бо це вовна і вона скользить і по дереву, і по плитці. От, то ви, будь ласка, купіть собі отаку, такий латекс.
Е, Є він від латекс від Регі для шкарпеток. Ви просто малюєте тут якісь там собі фігурки, або сонечко, або квіточку, або такі лапки намалюєте. Щось там собі намалюєте, а можете залити повну, всю підошву цим латексом. І тоді вам висушите його, і буде добре. Він, він переться прекрасно, цей латекс уже перевірено. Він не відстає від вовни, тільки треба хорошенько так, щоб воно пропиталось, і можна повторно пройтись, щоб воно зайшло у вовну, щоб ви подивились, проконтролювали цей момент. Бо якщо ви так поверху покрасите по волокну, так от по цим торчащим волокнам, і воно не пристане до самого, до самої шкарпетки, то, звісно, воно одірветься. От, що ще? Можна кожею обшити, можна одрізати шматок від лінолеума і вивернути на обратну сторону і пришити як підошву, можна підошву пришити. Все, що хочете, те й творіть з цими шкарпетками. Ну, я не пришивала, я свої отак от всю зиму, я просто в них тільки на дивані, тільки в'яжу в них, вони дуже теплі, ковдрою вкриватись не треба. Ну, ви бачите, яка толщина, то я в них і засинаю навіть інколи взимку. Дуже теплі, вони не тиснуть ніде, тут же ж ви бачите, нема ніяких резинок, нічого, просто ножка як в валяночки. Так, це сказала. Не сказала ще, ну, шкіру, там все, що хочете, все можете сюди пришити і е, користуватись. У Шахенмайера, це я на всякий случай скажу, я не знаю, де я його діла, може в Україну відправила, я купила такі, є такі наліпки у формі отакої лапки, їх можна так само клеїти, отак, ну, такі вони прорезинені ці наклеїчки там на, на пленочки, ви так приклеюєте, прасочкою проводите, і воно приклеюється. Виглядає воно дуже гарно, естетично, але нікуди не годне. Воно одривається буквально на другий день, і при пранні так само відлітає. Ну, тобто, і воно так, отак сразу пилком припадає. Ну, як би ви не прибирали, по хаті все одно пилок якийсь, ворс і все остальне. І воно просто, ну, стає таким самим слизьким, як і сама шкарпетка. Тобто, от Шахенмайера оці отакі п'яточки на пленочки не купуйте, переведені гроші, просто і час. І все. Ну, все, дівчатка і хлопчики, <laughs> якщо хтось дивиться з хлопчиків, в'яжіть на здоров'ячко, користуйтесь. Я думаю, вам сподобається, і ви просто не зможете від цього потім відмовитись. Це, ну, дуже цікава робота, мені дуже подобається, особливо, коли витягаєш оце, як, як вроді дитина народжується, коли ти витягаєш його з пральної машини, і воно вже перетворилось на щось схоже на виріб.
Все, бажаю вам натхнення, миру, знайти таку вовну, гарно її зваляти, щоб у вас оця повсть була така прочненька. Ну, ви побачите, хочете, подивіться повністю мій майстер-клас по петельній, там більш докладно це все викладено. Ну, в общем, в'яжемо отакі домашні капці, чуні, шкарпетки. Натхнення вам і гарної повсті!